Будемо говорити із Павлом Лакійчуком, це директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI». Пане Павло, вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Отже, що відбувається станом на зараз? Якщо йде випробування балістичних ракет без бойової частини, це вже свідчить про ядерні випробування чи ні? Що це є по суті зараз?
Це випробування ядерної зброї.
Так і так.
Ядерна зброя складається з двох основних елементів. Це ядерні заряди, відповідно, те, що ми називаємо атомною бомбою, образно кажучи, чи термоядерною бомбою. От, і засоби їх доставки. А засоби їх доставки – це міжконтинентальні балістичні ракети, це балістичні ракети підводних човнів, атомних підводних човнів, і це авіаційні засоби доставки, тобто от на тих Ту-95 чи Б-2Б американських, на Б-52 бомби, які, чи ракети, які доставляються цими літаками-бомбардувальниками. От як основний компонент це МБР, міжконтинентальні балістичні ракети, така сама назва дає зрозуміти, що міжконтинентальна взлетіла над Америкою чи над Сибіром, там розділилась на 10-12 боєголовок і 12 ядерних вибухів відбувається. От раніше, до слова, радянські міжконтинентальні балістичні ракети виробляли великого калібру воєводу, Сатана. Виробляли у нас в Дніпропетровську. В Росії їх намагаються замінити сарматами всякими. Поки що це вдається дуже слабо, і останнє випробування сармата вийшло невдалим. Американці продемонстрували ядерну потугу, продемонстрували польот Мінітмена, сказали, все у нас літає добре. Не знаю, це росіянам в піку чи північнокорейцям, тому що, на відміну від росіян, північнокорейці, їхні союзники, активно запускають балістичні ракети. От буквально теж на днях відбувся пуск північно-корейської балістичної ракети. Ну, але це інша історія. Хоча це може бути пов'язано з американськими випробуваннями. А от чим може відповісти Путін на випробування Трампа? Зараз він оголосить про випробування Сармату, а то не злетить знову в шахтній пусковій установці, вибухне. Тоді буде якось незручно, м'яко кажучи,
Ну, невдобненько получиться.
демонструвати свою неспроможність.
Розуміємо так, про який конфуз іде мова і наскільки глобальний рівень невдачі, якщо вона такою станеться. Але давайте ще також хочу повернутися до слів Дональда Трампа, який каже, що Америка не повинна залишатися зв'язаною угодами, яких не виконують Китай і Росія. Нинішні угоди, з яких, здається, також вже вийшла Росія, вони що передбачали? Що навіть ось ці самі ракети без ядерної бойової частини запускати що? Не можна? Правильно? Чи можна?
О, там мається на увазі ціла низка угод, двосторонніх угод, які були підписані Сполученими Штатами і Радянським Союзом.
Угу.
Практично із всіх вже американці вслід за росіянами з них вийшли.
Угу.
І мені здається, ініціатором тут якраз є Путін, тому що Путіну не подобається, що не Росія ж підписувала ці угоди, а підписував Радянський Союз. Йому треба, щоб Трамп чи Байден перепідписали з ним ці угоди, але американці з ними перепідписувати ці угоди не збираються, тому що на полі третій гравець, і не дарма Трамп його згадує, це Пекін. Пекін, який швидко нарощує свій ядерний потенціал, в той час, коли ядерний потенціал Росії декларативно другий у світі, а по факту ніхто не знає стан російської ядерної тріади. Китай же ж демонструє, і він хоче грати в ці ігри. І Пекін, і Вашингтон за великим рахунком готові переукласти ці угоди на китайсько-американському рівні. Тоді велика ядерна держава, Російська Федерація, виявиться невеликою ядерною державою. Так? І тут в цій тріаді от така закавика виходить, коли кожен грає свою роль, і тут якраз китайці не помічники для російських агресорів. Тут Пекін грає на своєму полі.
Коли ви кажете також про те, що Росія хотіла би щось перепідписати зі Сполученими Штатами, щоб не бути просто якимось спадкоємцем СССР, то а чого вона не хоче перепідписати, наприклад, в свій вступ в Організацію Об'єднаних Націй? Ну, але це таке риторичне запитання. Хочуть тільки те, що їм вигідно.
Ой, <laughs> то страшна тема, то незручна тема.
Але кажу, <laughs> ні, ми зараз не в неї. Ми зараз не в неї. Але бачите, хоче Російська Федерація тільки того, що їм може бути вигідно.
Отже, які ще варіанти? Що вони можуть продемонструвати? Вони вже про Бурєвєснік говорили, про Нептуна, ви згадали про Сармат, не знаю, може, Орешник ще раз запустять. Як ви гадаєте, що в арсеналі? Які варіації на тему?
Ну, дивіться, Орешник ще третій сорт не брак. Насправді це Орешник, це модифікація Тополя зменшена.
Угу.
Тобто є Тополь радянський, якого росіяни виробляють, ґрунтовий мобільний комплекс, який доволі потужна, небезпечна штука. Є його збільшена варіація Ярс, от тим, яким тряс Путін, як своєю успішною останньою розробкою. Орешник – це зменшена копія, але невдала зменшена копія того ж Тополя. Це теж небезпечно. А от що стосується цих Посейдонів, Буревестників, ну це вундервафи з 20-го сторіччя, середини 20-го сторіччя, з 59-го, 61-го року, коли людина виходила в космос, американці з росіянами вступали в таку найбільшу зарубу холодної війни і вигадували найнеймовірніші, вкидалися гроші на найнеймовірніші проекти. Власне кажучи, американці це пройшли, зрозуміли, що це не працює, це неефективно, викинули. Радянський Союз повторив, попробував, не вийшло, кинув. Минуло 70 років, да?
Угу.
Ну, от майже. І Путін достає з кармана оці розробки. Це гонка озброєнь середини 20-го сторіччя. Тут вже зовсім інші технології визначились з найбільш ефективною зброєю. Це суто популістські заяви з розрахунку на те, що слово «nuclear», оце, яке є жахом для Європи, для пересічних американців, воно вплине як така страшилка. От. Не, всі бояться навіть вже не ядерної зброї, а непередбачуваності Путіна.
Угу.
Тому що ядерне стримування працює, коли дві сторони готові підкріпити свої слова ділом. Коли одна сторона вже доходить до рівня, коли, ну, вважає, що це неймовірно, да, в всьому світі, але є така персона в світі, в якої голови немає, такий собі всадник без голови, то це перетворюється на ядерний шантаж. Просто ніхто не знає, що може увітнути Путін. Ось на цьому його розрахунок. Але на Трампа він нарвався на ще одного такого безбашеного.
Ну, але Трамп хоча б може реально, хоч якусь попередньо опиратися на якусь калькуляцію того, які потенційні ресурси і сили Сполучених Штатів Америки.
Що з цього буде, я не знаю.
А чим саме погрожує Путін, дійсно, як ви вже сказали, оцінити важко. Але ми ж говоримо про тріаду, а справа ж не тільки в тому, хто більшу і об'ємнішу міжконтинентальну балістичну ракету буде випробовувати, а що із водою та повітрям. Авіація, і також от недавно на кадрах ми бачили, також і ракетоносії водні. А тут Росія може чимось здивувати?
Ну, здивувати вона не зможе, власне, хоча росіяни нещодавно спустили на воду нарешті ще один довгобуд, атомний підводний крейсер РПКСН, ракетний підводний крейсер стратегічного призначення, тобто це атомний підводний човен носій балістичних ракет під булаву, от ще многострадальну булаву, яку от як один раз випробували, нарешті вона один раз долетіла в район полігона Кура. Більше її стараються з шахт не випускати, бо хто знає, що буде з тим підводним човном. От. Але в порівнянні з тим російським, радянським потенціалом, саме морська складова значно поступається сучасна тій, яку Радянський Союз мав. Більшість проєктів підводних човнів, 677-й проєкт всі БД, БДРМ, вони вже посписувані, 955-й проєкт списується, акули ті. Ну, не тягне Росія реально на морську ядерну потугу. Китай на цьому фоні демонструє навпаки. Навіть Індія. Індія взагалі на флоті, от якщо здається, що Радянський Союз одні довгобуди, а індійці раз на 2 місяці спускають новий бойовий корабель. Китайці їх опереджають ще на порядок. Тому в даному змаганні Росія поступається, м'яко кажучи, вже не одним тільки Сполученим Штатам. Що стосується повітряної складової, ну, як то кажуть, павутина вам вуха, це якраз ті Ту-95, Ту-160, з якими росіяни обстрілюють ракетами Україну. Ось на що моторесурс витрачається у тих колись літаків, які півсторіччя тому складали таку, змушували весь світ боятись радянської ядерної загрози. Тут росіяни теж не надто потужні, м'яко кажучи, тому що ні Ту-95, ні Ту-160 не випускаються в Російській Федерації. Тобто вони тільки радянським ресурсом можуть користуватись. Ну а по ракетам <laughs> всі бачать їх ефективність тих же Х-101, Х-55, які летять часто хто зна куди. Я нагадаю, в 23-му році, здається, там в Польщу, на територію Польщі прилетіла та Х-55, там просто замість ядерного заряду була болванка, цілили вони кудись в Україну, потрапили в Польщу. Поляки знайшли це через місяць, і то жіночка якась з собакою випадково.
Угу.
Куди воно то залізяче летіло і навіщо?
Ну, тобто, мається на увазі, що запускати 195-х, ну, теоретично, із ядерним зарядом, це для них от найбільше просто таке навмання буде, так?
Ну, власне кажучи, я думаю, що не тільки 195-х, тому що пуски тих же булав з атомних підводних човнів, треба ж уважно слухати російських спікерів, коли вони говорять про випробування тих ядерних ракет, і коли вони кажуть, о, з Баренцева моря чи з Кольського протоки атомний підводний човен здійснив запуск ракети «Булава», яка успішно досягла району цього полігону Кура. От полігон Кура – це пів Камчатки, а район полігону Кура – ну це ще пів Сибіру.
Все зрозуміло. Ну, просто мається на увазі, що з того, що ми реально могли хоча б на практиці теоретично з неядерним зарядом перевіряти, це вони регулярно використовують тушки.
От кудись полетів.
Ну, але зарядити ядерно, щоб хто зна куди влучити, так. Ну, напевно, це дійсно не той метод, а про інший і поготів говорити, ну, якось було б дивно. Але я вам дякую, пане Павло, що от у цій темі, де дійсно тут логіку не розбирати.
Ще одна коротка ремарка.
Будь ласка.
Ми багато говорили зараз про застосування ядерної зброї.
Так?
Я так переконаний, і я дуже вірю, що ні Америка, ні тим більше божевільна Росія не стануть їх реально застосовувати, не наважаться.
Коротко попрошу. Угу. Не наважиться, так?
Тому що це буде біда всьому світу. Це ж не тільки про
Та воно